Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, я вчитель математики, керівник онлайн-курсів по підготовці до ЗНО та ен ем те з математики, але зараз ми будемо говорити про дещо з вищої математики. І у нас з вами рубрика «Вишка для олдів». Реально, я досить давно не писала відео для цієї рубрики, засумувала за вами, за вашими вподобайками, за вашими «Вау, я зрозумів». І сьогодні ми будемо множити матриці. По-перше, ви маєте зрозуміти, що не будь-які дві матриці можна помножити. А які можна помножити матриці? Можна помножити узгоджені матриці. А які матриці називаються узгодженими? Матриці, дві матриці називаються узгодженими, якщо кількість стовпців першої, один, два, три стовпця, да, ми бачимо тут, дорівнює кількості рядочків другої. один, два, три рядочки, три рядочки. О, ці дві матриці у нас узгоджені, тому що в першій ми беремо стовпці, рахуємо і перевіряємо, чи в другій кількість рядочків буде така сама. Якщо це так, то ці матриці у нас узгоджені і ми їх можемо множити. Перший крок ми з'ясовуємо, чи ми можемо їх множити. Що ми робимо далі? Далі ми маємо подумати, а яка в нас матриця вийде в результаті, якого розміру. Давайте що ми з вами зробимо? Давайте порахуємо. Розмір першої матриці. У нас тут два рядочки, два рядочки, я думаю, ви бачите, і три стовпчика. А в другій матриці у нас один, два, три рядочки і один, два, два стовпчики. Ось, це ми перше записали. Оце моя така порада, під матрицею запишіть. Далі, тепер обведіть те, що всерединці, оці три стовпчика і два рядочки. І викиньте. У вас вийде нова матриця розміром два на два. Два рядочки і два стовпчики. Тобто ви це маєте зрозуміти і перевірити. Ми записали, скільки рядочків, скільки стовпчиків, і тепер ми кажемо, що у нас буде нова матриця, в якій буде два рядочки і два стовпчики. Давайте собі уявимо цю матрицю, у якій є два рядочки і два стовпчики. Ось так. Візуально ми її собі уявили. Що ми робимо далі? Далі дивіться, я витираю все зайве, щоб нам нічого не заважало, і буду працювати. На першому місці у мене буде утворюватися елемент, який стоїть у першому рядочку і в першому стовпчику, розумієте? Він знаходиться, я про цей елемент, він знаходиться у першому рядочку і першому стовпчику. Тому з першої матриці я беру рядочки, а з другої стовпчики. Я беру з першої матриці перший рядочок, бо мені треба перший рядочок. А з другої буду брати стовпчик, беру перший стовпчик. І тепер буду множити. Перший елемент на перший, чотири множу на два. чотири множу на два, потім ставлю плюс.
Далі один множу на три, один множу на три і плюс мінус п'ять множу на чотири, мінус п'ять помножити на чотири. Ось це в нас з вами отакий елемент буде на першому місці, в першому рядочку, першому стовпчику. Зрозуміли. Дивимося далі. Далі ми з вами переходимо до наступного елементу. Він знаходиться ось тут. Він в нас в першому рядочку, розуміємо, що рядочки в нас ось так, стовпчики ось так. Да? В першому рядочку і в другому стовпчику. Тобто, звідси я беру перший рядочок, а звідси я беру другий стовпчик. І буду так само множити. чотири я множу на мінус чотири, помножити на мінус чотири, плюс один я множу на п'ять, один множу на п'ять, плюс мінус п'ять множу на шість, мінус п'ять помножити на шість. Ну, витру оцю дужечку і поставлю її трішки, мінус п'ять помножити на шість, поставлю трошки далі. Отак. Далі ми рухаємося з вами і будемо записувати елемент, який знаходиться ось тут. Він у нас знаходиться у другому рядку, я думаю, що ви його бачите, але в першому стовпчику. Тобто звідси я беру другий рядок, пам'ятайте, звідси рядки, звідси стовпчики. А звідси я беру перший стовпчик, бо цей елемент у другому рядку, але в першому стовпчику. Тепер я два множу на два, два помножити на два, плюс три множу на три, плюс сім множу на чотири. І переходжу до останнього елементу, він знаходиться в другому рядку і в другому стовпчику. Тобто звідси я беру другий рядочок, ну а відповідно звідси я буду брати другий стовпчик. Що ж в мене вийде? два помножити на мінус чотири, плюс три помножити на п'ять і плюс сім помножити на шість, сім на шість. Дорівнює. Нам залишилось це все порахувати. Давайте подивимося, що в нас буде. чотири на два я записую вісім, один на три плюс три, і мінус п'ять на чотири це мінус двадцять. Рухаюсь далі. Тут у нас мінус шістнадцять, тут плюс п'ять, далі у нас мінус тридцять. Є. Пішли до другого рядочку. Ось тут чотири плюс дев'ять і плюс двадцять вісім. Ось тут буду рахувати. Мінус вісім плюс п'ятнадцять плюс сорок два. Дорівнює. Так, що тут у нас з вами? вісім плюс три – це одинадцять, і одинадцять мінус двадцять – це буде мінус дев'ять. Йдемо сюди. Мінус шістнадцять плюс п'ять – це мінус одинадцять. Мінус одинадцять і мінус тридцять – це буде мінус сорок один.
Так, тут всі числа додатні, будемо додавати. чотири і дев'ять це у нас буде тринадцять, і тринадцять я додаю двадцять вісім, буде сорок один. Записую сюди. Тут у нас з вами можемо, наприклад, п'ятнадцять додати сорок два, і це буде п'ятдесят сім. І якщо від п'ятдесяти семи я відніму вісім, то це буде сорок дев'ять. Ось так. Ось ми отримали таку матрицю. Ми множили матрицю розміром два на три на три на два. А в результаті отримали ось таку квадратну матрицю два на два. Всі ми дуже добре знаємо, що коли ми множимо два числа, то працює переставний закон. Наприклад, чотири помножити на два – це вісім, і два помножити на чотири – це також вісім. Чи буде працювати цей переставний закон множення для матриць? Давайте перевіримо. Я взяла такі самі дві матриці. Ось вони, бачите, тільки буду їх множити навпаки. Починаю я множення з того, що я аналізую, скільки в мене рядочків стовпчиків в першій, скільки в другій. Ця матриця має розміром один, два, три, три рядочки і один, два, два стовпчики. Всі розуміють, що спочатку ми рахуємо рядочки. Чому? Уявіть, що у вас є квиток в театр. На цьому квитку є ряд, а потім місце. Так само і тут спочатку ряд, а потім стовпчик. Дивимося тут, в другій матриці в нас один, два, два рядочки, але один, два, три, три стовпчики. Пам'ятаєте, ми ось ці два елемента обвели і ніби знищили. І тепер у нас утвориться нова матриця розміром три на три. От у нас в результаті з вами буде матриця розміром три на три. Тобто один, два, три, один, два, три. Ось така. І ще один, два, три. Ну, от ніби все я заповнила. Тепер мені треба це все рахувати. Кожен раз, коли я працюю з якимсь певним елементом, я роблю собі акцент. Ось цей елемент у мене знаходиться де? Він знаходиться в першому рядку і в першому стовпчику. Звідси я буду брати рядки, звідси я буду брати стовпчики. Я беру перший ряд і перший стовпчик. два я множу на чотири, два помножити на чотири, плюс мінус чотири множу на два. Мінус чотири множу на два. Далі переходжу до наступного елементу, він в мене ось знаходиться. Тут в нас так само перший ряд, але вже другий стовпчик. Тобто я кажу, що я буду працювати з першим рядком, але другим стовпчиком. Ось він у нас.
Е, тому я два множу на один. З вашого дозволу я зразу буду писати два. Я думаю, що ви розумієте, скільки це. Мінус чотири я множу на три, буде мінус дванадцять. Тепер я переходжу до наступного елементу, а який би це мені колір вибрати, я взяла синій. Він знаходиться ось тут, це перший ряд, але третій стовпчик. Тобто продовжую працювати з першим рядом і переходжу, беру третій стовпчик. Я два множу на мінус п'ять, це мінус десять, мінус чотири множу на сім, це мінус двадцять вісім. Ну що ж, будемо рухатися далі. Ми вже переходимо до другого стовпчика. Е, перепрошую, до другого рядочка. Ми переходимо з вами до другого рядочка. Для того, для цього я буду брати, зараз я прибираю наш оцей перший ряд, щоб він нам не засмічував. Ось. Тепер цей елемент знаходиться в другому ряду, але перший стовпчик. Тобто другий ряд і ось цей перший стовпчик. три множу на чотири. три множу на чотири, це в нас буде дванадцять. Далі п'ять множу на два, це буде плюс десять. Тепер елемент, який в нас знаходиться ось тут. Це другий стовпчик і другий рядок. А якщо правильно, то другий рядок і другий стовпчик. Першим називаємо рядок. Тобто я беру другий рядок і беру другий стовпчик. три множу на один, це буде три. п'ять множу на три буде п'ятнадцять. І елемент, який знаходиться ось тут, це другий ряд, але третій стовпчик. Тобто той самий другий ряд, але третій стовпчик. три я множу на мінус п'ять, це мінус п'ятнадцять. І п'ять множу на сім, плюс тридцять п'ять. Ну і в нас залишається з вами ще один ряд. Тепер ми з вами будемо знаходити ось цей елемент. Він знаходиться в третьому рядочку. Я буду брати звідси третій рядочок. І в першому стовпчику буду брати ось цей перший стовпчик. чотири множу на чотири – шістнадцять, шість множу на два плюс дванадцять. Далі елемент, який я зображаю зеленим. Він знаходиться в третьому рядочку, але в другому стовпчику. Третій ряд, але другий стовпчик. чотири на один і плюс шість на три, плюс вісімнадцять. Залишився ще одненький елемент, ось тут. Це третій ряд і третій стовпчик. Третій ряд, звідси ряд, а звідси стовпчик. чотири на мінус п'ять – це мінус двадцять. І шість на сім – це плюс сорок два. О, тепер залишилося все порахувати. Давайте порахуємо, що в нас вийшло. Тут я писала вісім додати мінус вісім, то є буде нуль у нас. Так, нуль. Ось тут у нас мінус десять, і ось тут у нас мінус тридцять вісім. Ось так.
Рахую цей елемент двадцять два, цей елемент вісімнадцять і цей елемент буде двадцять. Якщо ви помітили, я записую елементи рядочками. Тобто я звикаю так працювати, працюю рядочками. Так само і вам я раджу це робити рядочками. Чому? Тому що у вас буде в голові акцент, що спочатку ряд, а потім стовпчик. Останній рядочок – це шістнадцять плюс дванадцять – двадцять вісім, і чотири плюс вісімнадцять – двадцять два, і сорок два відняти двадцять буде двадцять два. А тепер, якщо ви звернули увагу, то ми отримали матрицю розміром три на три. А коли ми матриці множили навпаки, ми отримали матрицю розміром два на два. Говорити про те, що вони рівні, ми не можемо навіть з огляду того, що в них розміри різні, розумієте? Тому зверніть увагу на те, що якщо вас просять знайти матрицю А помножити на матрицю Б, то це не буде матриця Б помножити на матрицю А. Будьте уважні, навчіться правильно множити матриці, тут нічого складного немає. Головне, будьте уважні, що з першої матриці ви берете рядочок, а з другої – стовпчик. Я думаю, ви зрозуміли. Залишайте вподобайки, я на них розраховую.